ТАД Нішкала, Аді Шанкарачар'я. Ом. Я не є будь-чим з аспектів розуму. Я ні мислення, ні его, ні пам'ять. Я не є органами слуху, смаку, нюху чи зору. Я не є ні ефіром, ні повітрям, ні вогнем, ні водою, ні землею. Я є формою вічного блаженства та свідомості. Я є Шива. Я є Шива. Я не є життєвою енергією, ні п'ятьма вітрами життя. Я не є сім елементів тіла, та ні п'ять його оболонок. Я не є руками, ні ногами, ні язиком, ні іншими органами дії. Я є вічним блаженством та свідомістю. Я є Шива. Я є Шива. Не страху, ні жадібності, ні омани, ні відрази, ні пристрасті до будь-чого не маю я. Немає в мене ні гордості, ні заздрощів, ні ненависті. Я не ототожнюю себе з обов'язком, багатством, звільненням чи свободою. Я є вічним блаженством та свідомістю. Я є Шива. Я є Шива. Ні задоволення, ні страждання, ні доброчесності, ні пороку я не знаю. Мені не потрібні ні мантри, ні паломництва, ні святі писання, ні ритуали. Я не досвід і не об'єкт досвіду, і навіть не той, хто його переживає. Я є вічним блаженством та свідомістю. Я є Шива. Я є Шива. Я позбавлений ілюзії, моя форма – безформність. Я всюдисущий, я існую скрізь та навіть поза межами почуттів. Я не прив'язаний, не вільний та не обмежений. Я поза розумінням. Я не є спасінням і не є чимось, що можна було б осягнути. Я є вічним блаженством та свідомістю. Я є Шива. Я є Шива. Ом.